Слава Людомізе. Слава Богу. Що ви знали, як ми з дому поїхали в дорозі. Я думав про сумі, про цей район, що тут буде.

Цін мітик амажу знати десь судити з около. Я пам'ятаю, що ми на одній локації приїхали дуже ніну не дабі, не жовті машини. Коли ми приїхали туди, у Короловець, то ми чепу ракети лице збори та собаки лише вийшли з машини і дуже багато.

І я так відчув всередині себе, що не піклуйся я про тебе. Мамі, нічі, форте, я заспокоївся. Тому що я знаю, що Бог контролює кожного з нас. Ми дуже радіємо, що ми приближаємося до свята. Ми також будемо святкувати Ісуса Христа. Це, мабуть саме гарна новина. Ну, що кажуть інтри вої лата чита по Ісус Христос і на вас. Не знаю, хто з вас прийняв Ісуса у своєму серці. Так і са на скута ліні А якщо він народився у твоїй серці, це могти бути ном ново. Це означає, що ти є нова людина. У ном каре ну май калчі лукули карикалкаю дінюара. Людина, яка вже не ходить в тих речах, яка, яка și ходила раніше, і ти живеш постійне життя з Ісусом Христом. Ісус Тому Він прийшов на землі, щоб померти за мої гріхи. Я дуже часто забуваю цю річ. Și de multe ori când am amintesc, mă bucăiesc de lucrul și Doamne, îți mulțumesc că ai venit. Și când eu procesul gătaiu, я покаюся і кажу, Боже, я я Я дякую, що Ти прийшов. би не fi picioare, не, fi aici, не fi murit, Якщо Він не помер за мої гріхи, я б сьогодні не був тут. Уйтла, копіла, ши, а... я дивлюся не до дітей, що не дуже їх багато. Скільки у вас є? Любіть Бога.

І це є Божа благодать, що ви ще могли втриматись за ці роки війни, що ви є в житті. Сутація, суттєча, є інші люди, які вже немає тут, що вони вже пішли. Și ne punem întrebarea de ce Dumnezeu a îngăduit peste Ucraina războiul? Noi clădeam o subi zapătanie, ce mu Bog dopustă ce vinu? Nu avem răspuns. Nu ne răspuns. Dar știu că răspunsul este la Dumnezeu. Nu știm că ți-a Boga. Dar zice, Dumnezeu spune așa. Boga spune așa. Că Dumnezeu ne-a pregătit și locul de unde am intrat Щоб Бог нам підготував місце In там, де ми зайшли у всіх наших стражданнях, які ми є, să щоб ми вичли звідти. Це означає, що Бог також підготував закінчення це. E Тому що ми знаємо, що це не буде вічно. Ми знаємо, що Бог зупинить усе. Și nou, ва ввензива, ва І знову Україна буде процвітати. Дуже хочу care. вам сказати, що наші церкви постійно моляться за вас. Care dacă și у нас mai ales în perioada aceasta. Na uh, viți pe șiu iuna, зараз, э, s-a întâmplatul cu foarte urâtul înaințana. Și de asemenea, a trebuit o să o facă o foarte proastă rețea la alegerile prezidențiale. Evitinelă prezidențkie wybory. Lumele vose вони зможуть робити стільки Бог їм допомогти, тому я маю мир і спокій в серці. Усе, що відбудеться, це є Божий план. Тому хочу підвадьорити цей ранок, щоб ми піднімалися в житті, щоб, щоб ми справили його щоб сербату. Ми раділи, що скоро ще Ісус. праздом Ісуса Христа є чентру атенційно. Він є наш центр. Уралці не відбікав пічуарі ся не руга. І давайте зараз ми піднімемося на ногах і будемо молитися. Але я хочу, щоб ти прийшов в молитві подяки. А хто там чирулі до не зевші черми у фіка Ми кожного дня просимо і просимо у Бога. Я врався він до руга чуєн де мульцю мені. Але я хочу, щоб цей раз ти прийшов з молитві і подяки, щоб ти казав так. Доме Ісусе, з мульцю мені спосовно в'яз. Боже, я дякую, що я ще живу. З мульцю мені скопі, яка ремейда сулунг і, я де фронту, і, і, і дякую тобі, що хлопці, які на війні, ти їх принесеш я назад, на що сатана не буде радіти за чи них. Чи ти будеш радіти за них тут все. Чи ви вірите це? Чи вірите ви, що Бог підніметь Україну знов? Я вірю в це. Тому я хочу, щоб ви молилися. Давайте щоб ми всі молилися разом, в кінці я помолюсь. O senhor força, que de forçar, do tempo, За ту любов, яку ми маємо від тебе, благословіння Твоє, за того Бога, де ти допомагала Боже. Я дякую Тобі, тобою, Ісусу, що ти дав життя вічне для кожного, хто поміри в тебе. І моя церква, твоя дітей, твої Боже, як ті хто повірили в тебе, прийняли те нашне серце. І сьогодні ти живеш в нас, сьогодні ти допомагаєш нам, сьогодні ти говориш до нас, через своє слово. Аллилуйя. Бо Господа мене кидає мене, щани, храпне. Ісуси, дякую тобі, Господи, за те, що ти напліця про кого, ти повіриш в тебе, Боже, ти не нас силами, але ведеш нас, але що наповнює нас, то навчайся до нас, Бойці. Аллилуйя. І Боже що надію, парамоники до ремене. При мене, де тоже мене, що на Боже до Боже Аллилуйя. Паллилуя, Ісус, нехай сила, твоя Боже, супровожий кожен з нас Боже. Твояки, Господь, тому що часто стані, Господь, і суд, і прийти, Він дуже слизь і Боже, допоможи, Господь, Боже, готуватися собі, про свою душу, про вічні, про зустріч з тобою, Господь Боже, про слави. Аллилуйя, Рома, Сами, до диклапіди. Батько, дякуємо, що є цей ранок. Дякуємо, що ти є тут. Дякую, що ти присутній у серцях цих людей. Дякую, що ти ранені серця, ти їх перетворив. Дякуємо, що люди, які мають мали страхи, ти їх звільнив. У твоїх руках ми маємо усе. О Боже, в твоїх руках є все. Ти є центром. Світу, Боже, Ми через Тебе живемо, Ми з Тобою. живемо. О, Господи, ми хочемо триматися Тобою. О, те, що люди нас можуть дати. Боже, вони лише гріх можуть нам запропонувати. О цей гріх! Там. О, цілуйся, Господи. Ми хочемо просити прочення, ми хочемо покаятись. За всі речі, Боже, ми хочемо служити тобі, Боже. Дякуємо, що ми ще живемо. І ми є тут, і це ми тобі. І ти даєш нам ще життя, Господь. Це ще один день. І це є твоя благодать. Це є твоя любов, яка ми побачимо в кожному дня, Боже. Я дякую тобі. Я дякую, Боже, за наших дітей. Дякую за ті люди, які є тут, за дітей, які є тут. Дякую за братів і сістер, які є тут, Боже. Я молюся, щоб ти зберіг всякого зла, щоб дяло не мав ніяку силу. Молюся за дітей їхніх, за чоловіків їх. І за всіх, хто на лідери фронту, Боже, щоб ти їх проніс назад сюди. І щоб ти лишив свою радість, Боже, на цьому місці. Щоб твоя радість була в їхніх будинках, Боже. І сила Духа Святого. Того, буде тут. Ми, тут. ми знаємо, що Чи, ти скоротив ті, і Україна Боже знову підій, прийде і буде мир тут, Боже, і спокій тій. <питі> Дякуємо, Батько, батько Я дякую, що ти слухав що. ім'я Ісуса, ми молимося. Слава, Слава хвала. Навіки тут, і Боже. Амінь. Друзі, також хочу передати вітання вам з Чернівців від церквів, від братів, від сестер, поки брати ще готують тут до пісні, ви можете займати ваші місця. Нехай Бог береже. Ми молимося в Чернівцях також за вас і за всіх, щоб Бог надалі провів і дуже віримо, що скоро закінчаться ці страждання, і ми можемо знову радіти і мати спокій в серці.